Вітаю, друзі! Я підготував цей репортаж одразу ж після повернення з Південної Кореї ще у квітні, але щоразу здавалося, що це не зовсім актуально для нас сьогодні. Тим не менше, історія, про яку йтиметься мова у відео, розпочалася сімдесят років тому в обставинах, дуже схожих на ті, які ми переживаємо сьогодні. Щойно завершилася жахлива війна, сотні тисяч жертв, повністю зруйнована країна, вбогість. І в цих обставинах розпочинається служіння пастора. Він засновує церкву, і вона починає рости. Я думаю, можливо, Бог буде милостивий і до нас. І після цього жахіття, яке ми сьогодні переживаємо, ще настануть часи, де ми отримаємо Боже благословення.
Вітаю, друзі! Чи може одна помісна церква нараховувати дев'ятсот тисяч прихожан? За українськими мірками це мало не столиця, або принаймні величезний обласний центр, в якому все населення – це євангельські віруючі. І виявляється, що на світі таке диво існує, і воно називається церква Йоїдо. І це в Сеулі. Але більш відома назва цієї церкви – церква Йонгі Чо. Мабуть, серед протестантів немає людини, яка ніколи не чула цього імені. Перебуваючи в Сеулі, я вперше побачив цю церкву здалеку, коли ми пересувались в автобусі до лінії розмежування. Церква розташована на острові посеред річки, який так і називається – Йоїдо, або острів Бажань. Насправді це діловий і політичний центр Сеула. Саме тут знаходиться парламент Південної Кореї і недалеко від нього будівлі церкви. Наголошую, що саме будівлі, бо їх кілька, схоже на невеликий квартал. Я дізнався, що ця церква була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Отже, їй немає ще навіть сімдесяти років, а віруючих вже під мільйон. Вас не цікавить питання, як їм це вдалося? Що це взагалі таке? Це чисто людський феномен чи результат Божого благословення? Мене, наприклад, цікавить це питання. Чому в одних країнах відбуваються потужні духовні пробудження, а в інших ні? Я прекрасно розумію, що до церкви Йонгі Чо у євангельських віруючих доволі полярне відношення. Від схвалення до несприйняття. Але ось саме про ці суперечливі погляди я і не хотів би сьогодні говорити, бо великих церков у Кореї насправді є багато. Саме тому досвід Йонгі Чо не є унікальним. Це насправді досвід всієї Кореї.
Просто уявіть, що ви відвідуєте цю церкву разом зі мною. Ми разом з вами сидимо на богослужінні, слухаємо проповідь, а потім йдемо на екскурсію церквою. А після всього цього, що ви побачили і почули за цих дві години, ви можете зробити свої власні висновки. І, звісно, що ви можете поділитися ними в коментарях, те, що побачили і почули. Друзі, ми розраховуємо на вашу підтримку нашого служіння і тому переконливо просимо. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк і напишіть свій коментар. Таким чином ви допоможете розвивати це служіння. Отже, вирушаємо.
Це ми заходимо в церкву Йонгі Чо, найбільша церква в світі, мабуть. Ми сюди заходимо зараз. Наразі в приміщенні, в холі цієї церкви. Ця церква вміщає дванадцять тисяч людей, так кажуть. Ну ось тут теж кілька служінь, готуємося, будемо бачити, що тут відбуватиметься.
Насправді я припускаю, що я, мабуть, помилився, кажучи, що ми вже в холі церкви. Схоже на те, що це був хол однієї із будівель цілого комплексу, який тут побудований, або вхід з іншого боку. Чесно кажучи, тут можна заблудитися, якщо потрапив сюди вперше, як ми. Нарешті нашу делегацію зустрічають. Варто взяти до уваги приклад гостинності. Вони продумали все. Хто нас зустріне, хто проведе, де нас посадять. І така делегація, як наша, в цій церкві, вона ж не одна, це ж очевидно. Але всіх приймають, про всіх тут турбуються, намагаються, щоб всім було зручно. Ми приїхали до церкви Йоїдо одразу після закінчення другого служіння в церкві Саранг. І тепер нам є з чим порівняти. В церкві Саранг, щоб потрапити на служіння, ми спускалися на ескалаторі кілька поверхів донизу. В церкві Йоїдо ми, навпаки, підіймаємося на балкон. І виходить, нам теж потрібно пройти кілька поверхів, тільки догори. Чимось нагадує сходження до Єрусалиму. Отже, наразі ми в залі найбільшої в світі Євангельської церкви, яку започаткував пастор Йонгі Чо. Незабаром почнеться служіння. Нагадую, що я щойно приїхав з церкви Саранг. Саранг – це пресвітеріанська церква, відповідно, реформаторське богослів'я і все інше, що з цього виходить. Церква Йонгі Чо – це п'ятидесятники. Ну і, відповідно, ми очікуємо на інший стиль служіння, щоб порівняти його з попереднім.
Тут наша делегація сидить. І ось так приблизно виглядає зал.
Служіння, як і в Саранг, починається з прославлення, під час якого люди продовжують заходити до зали.
А тепер я попрошу вас повернутися до служіння в церкві Саранг і порівняти спів гуртів прославлення. А тепер скажіть, чи велику різницю ви помічаєте в стилі виконання пісні в П'ятидесятницькій і Пресвітеріанській церкві? Дуже цікаво. Чим вони тоді взагалі відрізняються? Так, погоджуюся, помітна різниця в одязі, але стиль виконання пісень майже однаковий. Десь на третій пісні з'являється трохи харизматичний елемент. Додали, так би мовити, жвавості.
다시 한번 찬양합니다. 주 안에서 기뻐해.
Але зважаючи на конфесію, зважаючи на культуру, погодьтеся, все виглядало доволі пристойно. І ми всі погодилися, що за певні межі вони не виходили. Після жвавої мелодії знову йде повільна молитовна пісня. Крім гурту прославлення, в церкві Йоїдо є також загальний спів. Все дуже і дуже схоже, як і в церкві Саранг, з якої ми щойно приїхали. А тепер подумайте ось над чим. На хвилиночку подумайте. А якщо вам не сказали, що церква Саранг – це пресвітеріанська церква, а церква Йоїдо – п'ятидесятницька, як би ви про це дізналися? За якими ознаками? Перебуваючи в Сеулі, я дізнався від пастора О, це пастор церкви Саранг, що він запрошував пастора Йонгі Чо проповідувати в своїй церкві і сам проповідував в їхній церкві. Багато хто скаже, ну і що тут такого, це ж правильно, правильно. Тоді дозвольте запитати, а запитую зараз в спеціалістів.
Чи уявляєте ви собі, щоб, до прикладу, пастор Джон МакАртур в Сполучених Штатах Америки запросив Девіда Вілкерсона або Дерека Принца проповідувати в своїй церкві, а сам проповідував би в їхніх церквах? Хто розуміє, про що я зараз, звісно, скаже ні, ні в якому разі такого й бути не може. Чому ж тоді в Кореї подібне можливе? Богослів'я церкви Саранг схоже на богослів'я, яке сповідує МакАртур. Можливо, справа тут зовсім не в богослів'ї, можливо, в якихось особистих стосунках. Не знаю. Для мене було дуже дивно, що в Кореї ось таке можливе. І ще одна цікава річ, яку я почув від служителів церкви Саранг. Спробую процитувати. Ми не вважаємо себе досконалими. Прагнення нашого серця бути такою церквою, яку задумав Христос, і яка була в першоапостольські часи. Вважаю, що це правильне мислення. Серцевиною служіння церкви Йоїдо, як і Саранг, є проповідь пастора. Ось так це виглядає.
십자가의 죽으심으로 구원의 문이 활짝 열렸습니다. 이제 누구 예수를 믿기만 하면 구원받고 하나님의 자녀가 되어 하나님의 은혜와 축복 가운데 거하게 되는 것입니다. 예수님의 희생으로 우리 삶에 큰 은혜가 임했습니다. 우리는 너무나 복받은 인생입니다. 나 같은 죄를 누가 이렇게 사랑해서 대신 우리 죄값을 갚아주고 우리를 죄악에
В церкві Йоїдо я почув здорову євангельську проповідь, яка була сконцентрована на Ісусі і на тому, як потрібно допомагати ближнім. В проповіді пастор навів приклад місіонерів, які приїхали до Кореї і поклали тут своє життя, сповідуючи Євангеліє. Жодного слова про якесь Євангеліє процвітання чи щось у цьому плані я не почув. Жодного слова. Служіння завершується оголошеннями, як і скрізь є збір пожертв. Трохи дивно для нашої культури бачити, що разом із братами збором пожертв тут займаються також і сестри. І в церкві Саранг пожертви також збирають сестри. Про пожертви варто буде сказати трохи більше, тому що вони розповіли, скільки пожертв зазвичай вони збирають і куди витрачають гроші. Служіння завершується, воно завершується загальною молитвою, і, можливо, саме тут протестанти могли б нарешті зрозуміти, що це насправді п'ятидесятницька церква. Бо у всьому іншому практично нічим ця церква не відрізняється від пресвітеріанської церкви Саранг. Дуже приємно, що в кінці зібрання тут згадали про Україну, представили нашу делегацію і помолилися за нашу країну. Коли зал почув про Україну, він вибухнув аплодисментами. Вони нас підтримують, і це зворушує.
우크라이나 전쟁 종식과 평화를 위해서 계속 기도해 주시기 바랍니다.
Ось на такому служінні ми з вами побували, друзі. Зібрання закінчене. Своїми враженнями <laughs> можете поділитися в коментарях, а я поділюся тими, які у мене з'явилися одразу ж після завершення богослужіння там, в Сеулі. Щойно пролунало амінь.
Я наразі в церкві Йонгі Чо, відома церква. Перед цим е, був в пресвітеріанській церкві Саранг, і що можна сказати? Приблизно десять відсотків, що їх відрізняє, все інше однакове. І я подумав, що на небі також буде мегацерква. Там буде те, що нас об'єднує, і те, що нас відрізняє, також буде, тому що ми різні. Дуже важливо знати, що нас об'єднує. Нас об'єднує Ісус Христос, а різ, а ми, але ми різні, ми індивідуальні. Тому, коли на небі буде мегацерква, то я не думаю, що ми будемо осуджувати один одного за різні види прославлення, за те, що ми трішечки різні. Ми будемо радіти, у нас буде абсолютна єдність. І тому, щоб підготуватися до того великого прославлення, нам потрібно перевіряти свої серця. Наскільки ми готові сьогодні впускати один одного в своє серце, співчувати, приймати такими, як ми є. Розуміючи, що в Ісусі Христі ми об'єднані, ми єдині. А служіння взагалі надихнули мене, тому що вони гарно побудовані. Ви можете подивитися їх в Ютубі. І церкву Саранг, і церкву Йонгі Чо. А я не думаю, що на небі буде негарне служіння для Господа. Там буде саме найкраще служіння, саме найкраща хвала і саме найкраще спілкування. Хай Господь благословить всіх нас.
Але хоча служіння завершилося, наразі ми ще не прощаємося з церквою Йоїдо. У вестибюлі церкви нас наздогнав пастор, щоб привітатися з усією делегацією, потиснути кожному руку і зробити спільне фото з українцями, а потім для нас влаштували екскурсію. І ось що під час екскурсії я дізнався про цю церкву. Пастор Йонгі Чо започаткував церкву Йоїдо після закінчення тієї жахливої війни між Південною і Північною Кореями, у якій загинуло кілька мільйонів людей. Дуже нагадує те, що відбувається в Україні.
Після закінчення війни багато людей були дуже бідні. В країні панувала тотальна розруха. І цей пастор почав проповідувати, що коли повірити в Ісуса, то з'явиться надія, і Господь відновить країну і допоможе її відбудувати. І ця проповідь вплинула на людей, і люди почали приходити до церкви. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році церква зросла до семисот тисяч людей. Причиною такого великого пробудження віруючі цієї церкви вважають молитву і дію Святого Духа. При церкві створено музей пастора Йонгі Чо. Тут можна побачити кабінет, в якому він працював, Біблію, яку він читав, а також є макет приміщення першої церкви. Колись вона була такою, а тепер стала ось такою.
В п'ятдесятих роках з п'яти чоловік почалася церква. І наскільки нам сказали, що вона нараховує зараз близько дев'ятсот тисяч людей.
І ми трошки будемо пояснювати, поки
Ну, так сказали нам.
почуємо пояснення від сестри нашої.
Ось я розумію, що це його одежа. Це церква.
В цьому місці у нас музей історії нашої церкви, і, зокрема, служіння пастора Чо Йонгі.
Це вся церква. Ну, тут нас гід просвічує.
І ви можете, ну, побачити, наприклад, чи Біблію пастора Чо Йонгі, чи почути його проповідь, або побачити, ну, деякі речі, які він використовував в служінні.
В соцмережах є достатньо інформації про самого Йонгі Чо, тож ви можете пошукати і почитати, якщо цим цікавитесь. Сам він походив з буддийської родини, і правдою є те, що в юності він отримав зцілення від туберкульозу і після цього повірив в Христа. Це історичний факт. У дві тисячі восьмому році Йонгі Чо передав служіння іншому пастору, але після цього був спад в кількості вірян, і церква скоротилася до чотирьохсот тисяч. А потім вона почала знову зростати, і на сьогодні, як ми вже чули, вони кажуть, що кількість вірян в них сягнула дев'ятсот тисяч людей. Більше ніж у ста країнах працює понад шістсот місіонерів, і вони мають п'ять тисяч дочірніх церков в Кореї. Уявіть, менше ніж сімдесят років тому ця церква розпочалася всього лише з п'яти людей, і вона стала ось такою. Я обіцяв вам сказати дещо про пожертви. Так от, щотижня у вигляді добровільних пожертв у церкву надходить приблизно чотири мільярди корейських вон, що в перерахунку на долари становить близько трьох мільйонів доларів. При церкві є повністю прозорий фінансовий відділ церкви, де підраховуються пожертви, більшість з яких витрачається на соціальні потреби. До прикладу, починаючи ще з вісімдесятих років, вони зробили п'ять тисяч операцій на серці дітям за ці пожертви.
Крім цього, вони допомагають біженцям з Північної Кореї і жертвують кошти на різні соціальні проекти в різних країнах світу. І, як бачимо, Бог їх благословляє. Ще один цікавий момент, на який варто було б звернути увагу, це кімната у вестибюлі, яку вони називають Ялівцевий кущ. І це дійсно пов'язане з біблійною історією. Мова йде про пророка Іллю. Цей текст записаний в першій книзі царів. Після того, як цариця Єзавель почала погрожувати пророкові, то написано, що він пішов пустинею дорогою одного дня і сів під одним ялівцем, і зажадав собі смерті. І сказав: досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх. Це була тупикова ситуація для Іллі. Він не бачив майбутнього. Він вважав, що нічого не зможе більше зробити для свого народу, і він хотів померти. Це щось схоже на те, що переживаємо наразі ми, українці. І свого часу переживали також і корейці. Але насправді там, під ялівцем, Бог відновив Ілью. І він сказав, що в нього є майбутнє. Після відпочинку в Ільї відбулася особиста зустріч з Господом, де він почув від Господа, що він не один. А в Ізраїлі я позоставив сім тисяч, усі коліна, що не схилялися перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його. У цій кімнаті, в церкві Йоїдо, яка називається Ялівцевий кущ, виставлені картини, і ці картини особливі. Ось в чому їх особливість.
Намальовані після Корейської війни для того, щоб надати надію е, нашому народу. Художник, він таку ідею переслідував, що якщо б Ісус народився в Кореї, якщо б він був корейцем, тобто після Корейської війни, що б він зробив? І ось, ну, він зобразив ось це.
Ви розумієте, про що йде мова? Особливість цієї кімнати полягає в тому, що тут зображена панорама життя Ісуса Христа. І Христос зображений на картинах як кореєць з вузькими очима. Вони намалювали ці картини після війни, щоб дати людям надію, що не дивлячись на величезну трагедію, не дивлячись на розруху, Христос не залишив Корею. І ідея цієї панорами полягає в тому, що якщо б Ісус народився в Кореї після Корейської війни, то що б він тоді зробив? І насправді це дуже глибока ідея. Як ви вважаєте, друзі, українці, брати і сестри, у цій пекельній війні, що триває в Україні, Ісус ще з нами, чи Він вже залишив Україну? Якщо ми продовжуємо вірити, що Він все ще з нами, то, можливо, варто і нам почати малювати картини, де Ісус схожий на українця. Як би ви його зобразили? У вишиванці чи у формі капелана, чи, можливо, медика? Як би ми не зобразили Ісуса, ми маємо вірити, що Він проходить це жахіття з нами.
Цікаво, чи з'являться після війни українські Йонгі Чо, які доступною мовою почнуть говорити людям, що якщо вірити Ісусу, то Він допоможе нам. Він все зцілить і допоможе відновитися, і відбудує країну. Для Бога ж немає абсолютно нічого неможливого. Саме тому для підбадьорення нагадуйте собі час від часу церкву Йоїдо і кімнату, яка схожа на ялівцевого куща. Всі ці картини. Сотні тисяч віруючих, які прийшли до Христа в Кореї за кілька останніх десятиліть. І моліться при цьому до Господа, щоб Він і нам дав пережити таке благословення, таке відродження і таку посвяту Йому. І нехай поблагословить всіх нас Господь.